Що вам принесе цей місяць? Актуально в той місяць, в той момент, коли вам це відео потрапило на очі. Що він вам <clears throat> принесе? Якусь конкуренцію, боротьбу. Знаєте, я так скажу, от ви будете за щось боротись, а потім подумаєте, що ваша ціль набагато вища, ніж оця боротьба. Ви зрозумієте, як вам бути на вершині без оцієї боротьби. От ви її уникнете, ви відійдете в сторону і виграєте через це. Ось що карти показують. Що тут ще цей місяць вам принесе силу, внутрішню, дуже велику силу принесе. Вибір ви зробите якийсь необхідний. Ви, от я ж кажу, ви зрозумієте, як вам діяти так, щоб не так сильно напрягатися, а мати більший результат. Великі зміни йдуть, відродження вас.